Щодня ми чуємо про надзвичайні приклади незламності українців. Мене особисто вразила історія одного військового, який в серпні під час боїв на Донеччині втратив ногу. А вже за півроку став на сноуборд та зробив кілька спусків у Карпатах.
Клас.
Найближчим часом він збирається повертатись на фронт.
Зичимо здоров'я всім українцям, військовим та цивільним, дітям і старим, жінкам і чоловікам. У наступному сюжеті про те, як поліцейський врятував життя завдяки дефібрилятору.
Одному з тих, що є на кожній станції столичного метро.
Того дня поліцейський Богдан Кислюк працював на станції метро "Васильківська", аж раптом чергова по станції повідомила, що в переході біля підземки один з пасажирів втратив свідомість.
Вийшовши в перехід, оглянувши, я замітив чоловіка, який знаходився без свідомості. Підійшовши до чоловіка, він вже був блідо, навіть синього відтінку кожа обличчя була, оглянувши, в нього не видно було ознак дихання та серцебиття.
Часу для роздумів не залишалось, каже Богдан. Для порятунку пасажира було не більше 10 хвилин. Тож поліцейський відразу побіг за дефібрилятором, який знаходиться біля чергової по станції, після чого почав робити чоловіку серцево-легеневу реанімацію аж до приїзду швидкої. Завдяки професійним діям правоохоронця медикам вдалося стабілізувати стан пацієнта та госпіталізувати до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує.
Ось саме цей дефібрилятор врятував життя людини, ось саме так він виглядає. Ось саме ці електроди і його інструкція, яку він нам вказує.
Як тільки людина відкриває дефібрилятор, програма крок за кроком починає давати голосові команди, що робити далі. Наприклад, якщо серце працює нормально, дефібрилятор повідомляє: розряд не потрібний.
Безпосередні знання у використанні дефібрилятора та наданні першої домедичної допомоги я отримав вже під час служби в поліції. З нами неодноразово проводять навчання, курси, тренінги, по закінченню яких ми також отримуємо сертифікати.
Дефібрилятори на станціях столичного метрополітену з'явились у 2021 році. Спершу їх розмістили на станціях Хрещатик, Театральна та Політехнічний інститут. А тепер вони є на всіх 52 станціях метро. Знайти дефібрилятор нескладно, варто лише звернути увагу на наліпки зеленого кольору, які вказують, де знаходиться медичний прилад. Богдан Кислюк рятує людське життя за допомогою дефібрилятора не вперше. Минулого року він врятував життя чоловіка безпосередньо на платформі станції метро "Васильківська".
На щастя, це закінчилося успішно, людина жива, здорова.
Богдан працює поліцейським метрополітену 7 років. Першим місцем його роботи була станція метро "Майдан Незалежності". Він пригадує, як 24 лютого 2022 року все управління поліції метрополітену перейшло на цілодобове чергування для забезпечення порядку і безпеки громадян. Столична підземка тоді слугувала надійним укриттям для сотень українців. Люди зверталися до правоохоронців з будь-яких питань. Більшість людей були розгублені і шоковані тим, що відбувається.
Навіть уже коли станція була заповнена людьми і приходило розуміння того, що розпочалася війна, от дуже важко було усвідомити те, що це дійсно так відбувається тут і зараз з тобою.
Зо 2 тижні Богдан разом із колегами несли службу на станції метро "Майдан Незалежності" майже цілодобово. Каже, тоді ніхто не думав про відпочинок. Найголовнішою була безпека людей. Найбільше його вразила в ті дні згуртованість українців.
Люди, які взагалі друг з другом не знайомі, от, на жаль, така подія їх об'єднала воєдине, і от оця співпраця, вона дійсно вражала.
Наразі поліцейський продовжує працювати в метрополітені. Разом з колегами стежить за громадським порядком. Від раптової зупинки серця щороку в світі помирає понад мільйон людей. У більшості випадків людське життя можна зберегти, варто лише вчасно надати медичну допомогу.